І всім привіт, друзі! Сьогодні в мої руки попали 9 монет, тому я хочу зробити для вас обзор. Давайте розпочнемо. Перша у нас монетка — це дві крони Чехії. В цьому у нас відео буде багато монет Чехії, тому що я вибрав самі дорогі. Це у нас 2008 року, її ціна приблизно 20 гривень. Давайте далі. Одна крона 2019 року, ціна приблизно 40 гривень. Ще є от така одна крона 2001 року. Її ціна вже десь 10 гривень. І остання одна крона 2022 року. І її ціна приблизно 145 гривень. Я вже про неї викладав шортс. Тому хто дивився, ви вже, напевно, могли, так сказати, предсказати, що я буду знімати про це відеоролик. Ще в мене є дві крони 2022 року, <clears throat> але вони вже не такі дорогі. Приблизно 40 гривень. І остання монета Чехії, далі буде чуть поцікавіше, це у нас 20 крон 2020 року. О, 40 гривень коштують. Ось так. І тепер саме цікаве. 20 песо Домініканської Республіки 2002 року. Це у мене перші монети Домініканської Республіки. Я їх довго чекав, і вони вже в мене є. Далі у нас 10 песо Домініканської Республіки 2008 року. Досить прикольні монетки, я б сказав. Ось так вони виглядають. І остання монета на сьогодні. Це в нас також монети Домініканської Республіки 2022 року. Номіналом одно домініканське песо. Ось так. Дякую всім за перегляд. І всім до зустрічі, всім пока-пока.